Ось п'ять працюючих способів вийти на прибуток п'ять тисяч доларів в інтернеті в двадцять п'ятому році. Перший – фріланс, копірайтинг, дизайн, S M M. Плюс низький поріг входу, мінус величезна конкуренція. Вихід на заданий дохід близько двох років. Другий – дропшипінг. Почати можна з тисячі доларів інвестицій. Плюс хороша масштабованість, мінус інвестиції та висока залежність від постачальників. Третій – YouTube та блогінг. Доведеться безперервно створити контент від дванадцяти місяців, зато потім пасивний дохід. Плюс можна розпочати взагалі без інвестицій, мінус рік чи два доведеться працювати взагалі без доходу. Четвертий – консалтинг, коучинг, наставництво та інше. Плюс інвестиції лише на маркетинг. Мінуси – доведеться працювати погодинно та з перспективою вигоряння. І нарешті, найефективніший спосіб – це створення онлайн-курсів за допомогою нейромереж. Усього два-чотири місяці, щоб вийти на дохід в п'ять тисяч доларів за мінімальних вкладень. А головне, курс створюється за п'ять днів замість місяців роботи. Подумай, через п'ять днів у тебе може бути готовий продукт з маржинальністю дев'яносто відсотків, який приноситиме дохід роками. Твої знання вже коштують гроші. Час їх монетизувати.